Коли між Богом і його ангелом Люцифером почалася війна, коли Люцифер захотів зайняти місце Бога, Бог його свергнув, соответственно, як ви думаєте, Оксана, де Люцифер мог зайняти місце Бога?
Ну, на землі в першу чергу кажуть, що це взагалі його земля, він тут керує, робить, що хоче.
Так, на землі. І де? Де він мог зайняти місце Бога? Релігія, Ватикан, який управляє всім, а він же Бог, розумієте? Це Бог на землі. Якщо Бог там на зем... на небі, значить, соответственно, якщо він не змог зайняти місце на небі, значить, він зайняв місце на землі. І він робив все можливе для того, щоб опинитися саме в місті Бога, туди, куди стікаються абсолютно всі країни. Тому що логічно, да, не, не зачепитися в якої одній страні, а в релігії, тому що ми знаємо, да, Папа Римський і Ватикан, він управляє всіми, по суті, релігіями. І все стікається до нього, і всі кланяються йому. Соответственно, де він мог сісти? Тільки там. Довго він цей шлях йшов, дуже довго, але распрі, які зараз там відбуваються, і то, до чого приходить церковь, це теж логічно, скажімо так, воно підходить до цього всього. Тому що дуже, ви ж бачите, да, що в храмах красиво, але вже немає духовності. І, до речі, я розкажу зараз історію, так як я сама столкнулася з дьяволом в церкві. Не церковь повинна стати домом для Бога, ми повинні стати, люди, храмом Божим. І не повинен бути посередник між людиною і Богом, ви напряму спілкуєтеся з Богом. Якщо ви хочете молитися, будь ласка, моліться а, а, той віроісповідання, якої близька вам, яка зрозуміла вам. Моліться, будь ласка, але не на показ.